Друзі, всіх вітаю з Днем захисника та захисниць України, зі святом Покрови. Направляюсь в Харків та хотів би поговорити про результати наради, яку я провів вчора з Міністерством транспорту та інфраструктури, місцевими депутатами, головами громад Харківської області. Основні питання, які ми розглядали, це питання, які турбують мешканців Харківської області, стан доріг в області, відновлення житла та забезпечення транспортом між населеними пунктами. Під час зустрічі люди зверталися або писали в особисті. Тому я попросив долучитися заступника міністра Наталію Козловську. Також були присутні керівники обласних підрозділів відновлення та дороги Харківщини. До речі, хочу подякувати представникам Міністерства транспорту, інфраструктури та цифрової трансформації за те, що більше половини питань, які ми присилали, які просили вирішити люди, вирішили. Одне з останніх, які вирішили швидко, це була неможливість розраховуватися картами, тобто банки не видавали карти з NFC-технологією, люди, в яких були кнопочні телефони, не могли зараз розрахуватися за відновлення житла. Сьогодні проблема знята. І так багато-багато проблем вже вирішено. По відновленню житлу також детально в публікації, в дописі напишу. Але от щодо багатоквартирних будинків, вже зовсім скоро розпочнеться відновлення їх. І питання, які в громадах іноді не розуміють, знов прийшли до того, що все в постанові написано. Питання на прикладі будинку вчителів, де одна половина будинку зруйнована, це багатоповерховий будинок, ну, двоповерховий, багатоквартирний, а інша половина пошкоджена. І ось виписали акт, що частково пошкоджене житло, тобто підлягає відновленню. А питання було в тому, що там або капітальний ремонт потрібен взагалі всьому будинку, або повністю відбудова його. Ну, на що пані заступник міністра сказала, все написано точно в постанові, і в першу чергу, ніж приймати такі рішення, треба встановити, що якщо в першу чергу, що треба з'ясувати, якщо будинок потребує капітального ремонту, не про квартири мова, а про сам будинок, то все, ніякого відновлення квартир не буде, поки не відновиться сам будинок місцевою владою. Потім відновлення житла вже, відновлення квартир. І ще детально потім буде в дописі. Щодо доріг. Стан доріг жахливий. Це всі все бачать. Половина області майже була під окупацією.
в зоні активних бойових дій, і зараз ідуть активні бойові дії, на жаль. Тому дороги в таких громадах, як Старосалтівська громада, в жахливому стані. Людей, звичайно, турбує, коли вони будуть відновлюватися. Звичайно, є питання балансу, тому що такі громади, як Старосалтівська, де з доріг там тільки польове сполучення, полями можна проїхати. Звичайно, це першочергове питання. Для інших громад, де живуть люди, звичайно, це теж проблема, тому що і швидка не може доїхати, і взагалі пересуватися і дітей. Ось писали звернення, навіть записали відеозвернення з Краснокутської громади, та, де в Полтавську область треба возити дітей, і там теж яма на ямі. Ось ці питання турбують людей, тому розглядали їх на цій нараді. Ну, перше, це, звичайно, неприємна історія, що бюджет маленький, на відновлення доріг коштів майже немає. Але з того, що є, і взагалі більше, напевне, половина коштів, які пішли на відновлення доріг України, пішли саме на Харківську область. Отже, до чого ми дійшли, що потрібно терміново зробити, область має зробити інвентаризацію всіх доріг, визначити стан доріг, визначити послідовність ремонту цих доріг і довести це до людей. Тому що основне, що ми вчора встановили, що це, звичайно, дискомунікація. Люди абсолютно не володіють інформацією, що, коли, як буде відновлюватись. От така прогалина існує. Тому заступник міністра чітко сказала, як має бути. Я від себе ще напишу офіційне звернення на керівника Харківської обласної військової адміністрації та на міністра Кубракова. Треба розуміти, що йде війна і, звичайно, основні потреби треба закривати там, на фронті. Але та частина коштів, яка виділяється на ремонт доріг, звичайно, треба мати якийсь баланс, щоб і в тилових громадах ремонтувалося, тому що не треба забувати про основне, що цими дорогами возять наших поранених бійців, і це питання життя. Тому будемо звітувати про відновлення доріг на Харківщині. Дочекаємось інвентаризації областю. Також відновили комунікацію між громадами та дорогами Харківщини, агентством відновлення.
Така є дискомунікація, в результаті чого люди не володіють, просто не володіють, і всі претензії, звичайно, до влади, до, наприклад, питання там переправи. Всі думають, що її приберуть, цю переправу. Але, як з'ясувалося, обласний департамент каже, що ніхто не буде прибирати переправу в Чугуївському районі. Тобто питання, проблеми і не було, але люди вже думали, як їм добиратися в об'їзд і так далі. Тобто дискомунікацію зафіксували, будемо працювати над відновленням. Ну і, звичайно, транспорт. Ну, це жахливо просто, коли є населені пункти в Старосалтівській громаді, куди не їде жоден автобус. Тобто люди просто не можуть дістатися до Харкова, дістатися до району, навіть до центру громади не можуть дістатися. А якщо і зможуть дістатися, це, звичайно, потребує оренди транспорту та коштів. Міністерство взяло в роботу це питання, це очевидно, що його треба вирішувати. Я запропонував зі свого боку, чи можна залучити з інших областей транспорт, щоб працювали тут. Але, звичайно, з таким станом доріг мало хто захоче їздити. І Наталя Козловська пообіцяла, що вони незабаром, найближчим часом, саме найближчим часом, попрацюють, звернуться до міжнародних організацій, до міжнародних партнерів, свої резерви оцінять та направлять сюди додатковий транспорт. Але, звичайно, питання доріг. Замкнутий круг, але людям потрібно діставатися, тому визначать, який потрібен транспорт в таких умовах, які сьогодні є, що доцільно буде в першу чергу відновити, що в другу. Отже, фіксую, що хочу підвести підсумок і звернутися до мешканців області, Харкова та області, з розумінням, звичайно, ставитись щодо відновлення доріг. Всі ви знаєте, як зараз необхідні кошти на фронті, але Питання того, що має бути відновлено, і ваші звернення всі були взяті в роботу. Людям область має довести. Тому після інвентаризації доріг і календарного плану відновлення, звичайно, ми повідомимо про це. Ну і працюємо далі, їдемо знов по округах. Звертайтеся або на особисті зустрічі приходьте, або пишіть в коментарі, або на електронну пошту. У нас щосуботи проходять такі наради з міністерствами з різними міністерствами. От, звичайно, по відновленню майже щосуботи ми спілкуємось. Тому дякую всім за увагу. Працюємо далі. Разом до перемоги і слава Україні!